2024 рік став для компанії Валтекс особливим. Це був рік викликів, рік великих досягнень і маленьких, але важливих перемог. Разом ми продовжували створювати якісний український продукт, втілювали сміливі ідеї та зміцнювали наші позиції в Україні та за її межами. Ми не боїмося мріяти і діяти. Кожен крок уперед – це результат злагодженої роботи нашої команди. Ми впевнені, коли всі працюють заради однієї мети, можна досягти неймовірного. Ми цінуємо кожного, хто є частиною нашої великої родини Валтекс. Наші успіхи – це не лише виробничі досягнення, це підтримка один одного, волонтерські ініціативи, корпоративні свята та щоденна наполеглива праця. Ми надихаємося тими, хто захищає нашу країну, і робимо свій внесок у перемогу. Разом ми сильніші, разом ми незламні. Давайте пригадаємо найяскравіші моменти року, якими ми пишаємось. Це наша історія, це історія Валтекс. Цього року ми отримали нову сертифікацію на військове взуття для наших воїнів, яка відкрила перед нами двері до нових ринків та дозволила отримати масштабні замовлення. Це велика перемога для всієї нашої команди. Ми зробили ще один важливий крок до енергонезалежності. Завдяки цій системі наші працівники мали світло на робочому місці навіть під час відключень електроенергії. Це не лише екологічно, а й забезпечує стабільність для наших виробничих процесів. Також ми втілили у життя сміливу ідею, створили величезний черевик, який став символом нашого прагнення досягати більшого. Будівництво на новій території – це наш крок у майбутнє. Тут буде ще більше можливостей для розвитку та нових проєктів. Ми з радістю повідомляємо про наших нових друзів: компанії Герц та Дан, наших знайомих в інших державах, Кен, Ян, компанія Тата. Це відкриває перед нами нові горизонти. Ми відкриті до нових партнерств і завжди шукаємо можливості для співпраці, що допоможе створювати ще більше цінності для наших клієнтів. Ми активно працюємо над відкриттям нового магазину роздрібної торгівлі. Окрім цього, ми значно розширили наш асортимент, аби кожен клієнт знайшов саме те, що йому потрібно. Модернізація – невід'ємна частина нашого успіху. Нове обладнання дозволяє нам працювати ще ефективніше. Ще одна наша гордість – відкриття нового цеху у місті Городище. Ми розширюємося, щоб бути ближчими до вас.
Ми вдячні нашим партнерам за довіру, співпрацю та підтримку протягом року. Завдяки нашим спільним зусиллям ми змогли досягти значних результатів. Кожне свято – це наша спільна радість. Ми – одна команда, одна родина. Шануючи традиції, ми завжди залишаємось українцями, навіть у кожному стібку нашої роботи. День вишиванки – це не лише свято, це прояв нашої єдності, любові й культури та гордості за те, ким ми є. Цього дня ми всі разом одягнули символи нашої ідентичності, що відображають нашу незламність та повагу до рідної землі. Ми пишаємося нашими працівниками, які підтримують Збройні Сили України. Завдяки їхнім зусиллям та єдності ми не лише допомагаємо, але й надихаємо інших. Разом ми сильніші, разом ми стаємо ще ближче до перемоги. Кожна подяка – це наша мотивація працювати ще наполегливіше. За кожним словом вдячності наша сила рухатись далі, створювати більше та робити кожен день трохи кращим. Ми пишаємось тим, що можемо допомагати та надихати. Ми вдячні тим, хто приходить на допомогу, адже успіх будь-якої команди залежить від здатності її членів підтримувати один одного. Важливо, щоб кожен в колективі був відкритий до допомоги і не боявся звернутися за підтримкою. Ми завжди вирішимо вашу проблему разом. Литва стала ще одним місцем, де ми представили Валтекс світові. У Києві ми показали, що український бізнес здатний вражати навіть найвибагливішого клієнта. Ми побували на виставці в Туреччині, де знайшли нових партнерів та ідеї для майбутнього. Також розширили відносини з нашими друзями та стали офіційним представником компанії TechOr в Україні. Це партнерство відкриває нові можливості для розвитку нашої країни. Презентації від нашої команди – це спосіб показати, що стоїть за нашими досягненнями. Ми вдячні кожному, хто був із нами цього року. Разом ми будуємо майбутнє, разом ми Валтекс. До нових звершень у 2025 році!